Е, І ви знаєте, ем, і, можливо, я не дуже коректно висловилася, або не дуже коректно ви мене інтерпретували. Я не сказала, що Ukraine пройшла критичну точку. Я сказала, що рік тому українське суспільство наблизилось до критичної точки.
Ну, я зараз мав на увазі Майдан в цілому, як критичну точку.
Да. От. А і давайте таким чином, ми наблизились до критичної точки, тому що чинники були досить глибинні. Я не буду зупинятись, про це багато вже говорили і писали. І для того, щоб відбувся вибух, потрібен був привід. І от таким привідом стало, ми все добре знаємо, побиття студентів в ту ніч заради нарядження ялинки. От якщо уявити, і про це вже теж трошки говорили, якби цього не відбулося, то, можливо, б ми ще певну тривалість часу, півроку, не знаю, там, рік, можливо, до наступних запланованих виборів президента, Ukraine перебувала б от у цій напруженій ситуації, наближеної до критичної точки, але без вибуху. І тоді взагалі події відбувалися по-іншому. Можливо, це як один з окремих сценаріїв. Тому, якщо ми говоримо про українсь... про російське суспільство, да, то вони до цієї критичної точки з цього стану вони ще не наблизились. І тут проблема не лише в свідомості або там в якихось якостях людей, ні. Тут проблема в іншому.